Ну і дуже часто кажуть, що артист має бути голодним. Це неправда.
Тому що артист має бути задоволеним від того, що він робить.
Тому що
І сьогодні в нас чудова можливість не тільки для артистів, а й для всіх жителів Запоріжжя отримати чудовий подарунок, тому що в нас розпочинається розіграш від торгової марки «Козацька ферма». Що будемо розігрувати? Це в нас є тут в такому, чіпати можна, є дуже смачні вареники з картоплею.
можна вже трогати. Також е, зрази з грибами.
Так. І в кошику ще в нас лежать е, фарширований перчик. Ну що ти так крутиш? Перець фарширований теж з грибами.
Ось такий чудовий кошик. А, і...
Е, цю продукцію від «Козацької ферми» можна отримати. Як буде проходити розіграш? Треба бути підписаними на наш інстаграм-канал, а також на інстаграм-канал «Козацької ферми», відмітити під постом е, з цими продуктами е, якомога більше друзів, а написати коментар, що б ви хотіли отримати: вареники з картоплею, зрази з грибами або фарширований перець з грибами.
Угу. Угу.
Чим більше коментарів, тим більше шансів отримати цю, ці смаколики, цю чудову продукцію.
Виграти.
Розіграш триватиме до завтрашнього дня, тому не кваптеся, підписуйтесь на наш інстаграм, на інстаграм «Козацька ферма», залишайте якомога більше коментарів та е, відмічайте якомога більше друзів.
Тож прямо зараз е, дивіться наш міський телемарафон і одним оком е, обережно заходьте в Instagram.